Вітаю вас! Волосся, що січеться, називається так тому, що кінчики його розщеплені. Воно легко ламається, плутається і виглядає тьмяним. Особливо страждає довге волосся, завдовжки більше тридцяти сантиметрів. Воно неминуче починає розшаровуватися на кінцях, не витримуючи впливу численних зовнішніх чинників. При такій довжині захисний шар волосся січеться, кортекс руйнується, в результаті чого структура внутрішнього шару волосини, кортикальний шар і медула розшаровуються, рогові лусочки не притискаються до стовбура волосини, яким належить для блиску. Найчастіше це зачіпає кінчики волосся, однак волосся може сіктися і по всій довжині. Як правило, пошкоджені кінчики посіченого волосся досягають двох-трьох сантиметрів. Крім того, вони світліші, ніж решта волосся. Посічені волосини з'являються після частої хімічної завивки і фарбування, використання лужного мила і гарячого фена, постійного застосування гострого гребінця, сильного вигоряння на сонці і морському вітрі. Всі ці чинники ведуть до пересушування волосся, втрати природної змазки і вологи. Тривале носіння одного виду зачіски проділу також провокує ламкість волосся і сприяє утворенню посічених волосин. Посіченому волоссю можна допомогти, було б бажання, як саме в нашій рубриці «Рецепт краси». Для початку замість звичайних користуйтеся лікувальними поновлюючими шампунями. І купіть дерев'яні або пластикові щітки з великими рідкими зубцями. А кінчики волосся захистіть особливий крем або бальзам для волосся, що січеться. Цей бальзам втирають в кінчики волосся після миття і не змивають. Крем або рідина покривають волоски ніби захисною плівкою і в той же час відновлюють їх зсередини. М'які рослинні протеїни, що містяться в таких засобах, заповнюють розриви в кінчиках волосся, що січеться. Посічені кінчики іноді потрібно застригати приблизно кожні шість-вісім тижнів, а якщо волосся довге, не рідше одного разу на місяць. Якщо ви маєте особисті питання, що стосуються догляду саме за вашою зовнішністю, телефонуйте мені за номером сімсот один шістдесят сім дев'ять дев'ять.